Подивіться, який гарний салат ми сьогодні будемо готувати. Він просто шедевральний, смачний. А знаєте чому? Тому що він заправлений олією льону від компанії ОЛІЯ COM. А для підписників Шефа Шу діє промокод Дмитро, який дарує безкоштовну доставку продукції при замовленні від п'ятисот гривень. І так починаємо готувати. Для цього вам потрібна велика миска, салатник. Туди ми рвемо руками салат Лолла Росса та Лолла Біандо. Іншими словами, беремо просто листя салату і рвемо їх ручками. Зверху на салат ми викладаємо кубики перцю та помідорів. Також ми будемо додавати сюди м'який, солоненький, супервкусний сир фета. Не забуваємо про зелену цибульку. Как это салат без зеленої цибульки? Далі потрібно посмажити одне яєчко. І цей омлетик порізати ножичками і виложити на наш салат. Варені яйці. Вокруг тарілочки, да, делаем таку композицион, чтобы дело было красота. Дрессинг для салату. Ой, какой дрессинг? Это же ж англійська мова. Ой, что я переключаюсь, да? Смотря какой fabric. Заправка для нашого салату дуже проста. Сік лимону та олія льону. І подивіться, який красивий і смачний салат у нас вийшов. Він дуже по виду, він вже його хочеться отак от їсти. Подивіться, я собі всипав трошки, тому що в мене там гості сидять, і вони це все жируть, понімаєте? От сидять і жируть. Беремо яєчко, салат Лолла Б'яндо і в рот. Я ніколи не думав, що можна кайфувати від смаку олії. Ну це реально смачно. Просто unreal. Отже, друзі, рекомендую спробувати цей салат. Рекомендую олію від компанії ОЛІЯ COM. Я пішов їсти далі, тому що... Бо зараз ті все з'їдять. Поки я тут колдую. Все. Чао, бамбіно. Не забудьте підписатися.